Привіт, друзі! вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року сьогодні. Я маю трошки вільного часу і сьогодні після обіду вирішив піти на схили полонини, прогулятися, подихати свіжим повітрям, поспостерігати за красою Карпат і заодно вам показати, яка ситуація сьогодні в Карпатах. От, як бачите, сьогодні вже після обіду хороша погода, чудова. Е, зранку був трошки пролітав сніг, мокрий сніг, але зараз після обіду дуже гарна погода. І думаю, треба би піти у ліс, поспостерігати, що там зараз у лісі в Карпатах, яка ситуація, може щось і якась буде знахідка цікава з грибами. Заодно подивимося, покажемо вам. Отже, йдемо в прогулянку. Звичайно, шансів знайти якихось їстівних грибів у лютому у Карпатах зовсім небагато. Однак якісь зміни, звичайно, є. І ми їх спробуємо помітити, зафіксувати і вам показати. О, до речі, тут грибниця. Тут останній гриб прошлого року був мною знайдений на цих місцях. От. В такому стані зараз це місце, як бачите, останній білий гриб тут знайшли були. Ну, звичайно, зараз білих грибів не лишилося навіть і згадки про них. Перші білі гриби ми будемо чекати, надіюся, в травню, а може бути, що й на початку червня. То не завжди одинаково, кожного року по-різному. Але орієнтовно десь так. Травень-червень. Джері сьогодні залишився вдома. Так якось мені вдалося піти в ліс, і що він навіть не помітив, як то все стало. І я сьогодні у лісі ходжу один. О, такий великий мурашник тут у нас є. От бачите, такі нори якісь, не знаю, хто то наробив. Хтось щось там або шукав, або не знаю, як таке. От, в такому стані мурашник. Ну що ж, дивимось далі, йдемо шукаємо.
Але погода сьогодні чудова, як бачите. Сьогодні не тільки хвойним. Спробуємо піти у листяний ліс. От тут в основному ліщина, береза. От і спробуємо подивитися, що там. Чи нема там яких цікавих знахідок. Тріщить під ногами гілля, шелестить торішнє листя, але якихось знахідок у плані грибів поки що не спостерігаємо. Однак ідемо далі. Так, підійшов і бачу, як таке може бути. Але і ще з того року торішні, бачите, в такому стані ще можна побачити навіть гриби. За всю зиму вони зруйнувалися, але ще от в такому стані зустрічаються по лісові. Йдемо далі. От лежить осина. І, друзі, не знаю, що то за гриби. Але от такі грибочки. Бачите, чорні. Якісь. Таке щось є. Таке росте по ній. Його є багато. Таке брати, звичайно, не будемо. То щось незрозуміло. А тут інший гриб. Ось такий. Таке. Ну, то не глива теж. От і їх є по ній. От такі цікаві грибочки.
Ну, ще інакші. Ще такі є. А це вже гіменофор пластинковий. А тут так як трутовик. Так, це є трутовик. Різновид трутовика. Йдемо далі. О, тут теж такі грибочки. Теж, я так розумію, то є трутовики. Дуже їх багато різновидів є. Я як звичайний грибник всіх назв навіть не пам'ятаю. От він на, росте на гіллячі від берези. От. Бачите, по березі такі ростуть трутовики. От. Зайшли в такий молодий малинник. Ото кущі малини. Вибираємося. Ну, вже бруньки на малині такі навіть є. Ось з малини хороший чай можна готувати. Отак, зайшовши в ліс, і ось із таких, навіть із бруньок, вони вже починають потрошку відживати. Природа починає потрошку відживати. Навіть у нас у височині Карпат то відчувається з кожним днем тепліше. О, а це іще із того року березовий сік. От бачите, як роблять, роблять надрубку і березовий сік стікає. Ну, то ще не зараз, але вже ж скоро буде. Скоро буде пускатися і цього року березовий сік. От бачите.
Йду так і бачу, щось зеленіє. У лютому місяці, які у нас можуть бути зелені рослини? Це кущі ожини. Вони, бачите, зелені навіть під снігом. Отак кущі ожини в Карпатах зеленіють. Цікаво, чому вони не мерзнуть? Хм. Ростуть і кущі бузини. Оце кущ бузини. На них можна знайти гриби зимові, пізні зимові, пізні осінні або зимові, юдине ухо, але поки що нічого не бачимо. Ну що ж, дивимося ще далі. Верба. Як бачите, починає потихоньку вже розпускатися верба. І це у нас високогір'ї Карпат. От така штука. В вершинах ще лежить сніг повністю, а тут вже розпускається верба. І сонечко вже починає хилитися до обрію, як бачите.
Не знаю чому, друзі, у моїй місцевості не вдається мені знайти якихось зимових їстівних грибів. А я нагадую, знаходжуся у самому центрі українських Карпат. Географічному, можна сказати, центрі українських Карпат, на межі. От там знаходиться полонина. І межа Львівської, Франківської і Закарпатської областей на території Закарпаття, село Присліп. От, друзі, не вдається зимових грибів їстівних зустріти. Однак прогулятися лісом, показати вам красу Карпат, ситуацію, яка зараз є із погодою, із природою, зафіксувати, я вважаю, час від часу корисно буде викладувати і такі відео. Отож, друзі, дякую вам за перегляди. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Будемо чекати сезону із першими їстівними грибами у Карпатах. Ну а до тих пір будемо час від часу виходити так в ефір і показувати вам красу Карпат. Тож, друзі, до зустрічі! Бачите, сонце опускається майже за горизонт, і ми бачимо тут тінь від гори. І ми, опускаючись трохи нижче, зараз зайдемо прямо у тінь. І буде таке відчуття, що ніби сонце вже сіло за горизонт. А насправді просто ми опустилися нижче і сховалися в тінь від гори. От уже майже все. Це якраз та межа від гори тінь.